Доброго часу доби! Я вас вітаю на нашому онлайн-курсі «Захист від маніпуляцій». На цьому курсі ми будемо вчитися розпізнавати маніпуляції і захищатися від них. Сьогодні у нас перший урок, і для початку хотів би зробити невеликий екскурс по нашому курсі для того, щоб ви краще розуміли, про що він і про що ми будемо говорити в деталях. І так, нам потрібно буде розібратися, що ж таке маніпуляція. Дуже важливо розуміти, що якщо ви хочете вивчити якийсь предмет більш детальніше, більш глибоко, вам спочатку потрібно навести в себе в голові порядок, прояснити, що є що, хто є хто. Тому вам потрібно розуміти, що у вас в голові є якась така ідея, що таке маніпуляції, хто такі маніпулятори. Проте, для того, щоб ця ідея була максимально результативною, максимально робочою, вам потрібно її розкласти до такого простого і прикладного кроку. І от на першому сьогоднішньому уроці ми будемо розкладати оці ідеї до простих, таких атомарних частинок, які в нашій голові будуть відповідати конкретно на питання. Наприклад, якщо би ви зараз себе запиталися, а що таке маніпуляція? Які там будуть відповіді? Там, швидше за все, буде багато всяких різних варіацій. Це коли мною управляють, це коли людина хоче мене використати. Це буде дуже багато всяких варіацій, при тому відчуття внутрішні у вас будуть нестабільні. А може так, а може так, а може ще якось. І ось, якщо ви хочете навчитися твердо управляти чимось в своєму житті, тобто якщо ви хочете навчитись чомусь новому, отримати новий навик, цей новий навик завжди повинен базуватися на твердій, чіткій структурі. Ми повинні побудувати твердий фундамент, який у вас в голові буде от атомарною частинкою, тобто далі він не розкладається. Тому спочатку визначаємо, що таке маніпуляція, які є види маніпуляцій, про вашу схильність до маніпуляцій поговоримо, яка ваша поведінка провокує маніпуляції, як розпізнавати маніпуляції, основні способи впливу маніпуляторів, які ваші якості роблять вас об'єктом для маніпуляцій, поговоримо. Далі розберемо, які є способи захисту від маніпуляцій, як зрозуміти, коли вами маніпулюють, які є види маніпуляторів, правила поведінки з маніпулятором, коли потрібно більше захищатися, коли потрібно який інструмент використовувати для взаємодії, щоб вами не маніпулювали. Будемо розбирати схеми захисту від маніпуляцій, техніки пасивного захисту від маніпуляцій і буде дуже багато практики. Насправді, інформації як такої зараз є дуже багато. Вона, звичайно, десь там, там частинка, там частинка, і вам потрібно її складати. Проте на цьому курсі ми будемо працювати з системою. І системні знання, як навик, повинні в вашій голові формуватися за рахунок практики. Тому що сама інформація як така не дає вам ніякої користі. От дізнаєтесь ви, що таке маніпуляція, які є маніпулятори і як їх замічати. Проте, якщо ви не напрактикуєте оце замічання, наглядність у вашій голові, інформація для вас буде пустою. Тому зберіть для себе всю вашу внутрішню силу і волю в кулак для того, щоб пройти цей курс до закінчення. Для того, щоб дійсно вбудувати в себе навик покращеного бачення людей, покращеного розуміння людей, тому що саме цей навик дозволяє вам на тонкому плані взаємодіяти в комунікації. Саме цей навик дозволяє вам замічати трохи більше, бачити трохи більше, розуміти трохи більше, чути трохи більше. І саме для цього потрібно буде багато практики. Тому спочатку буде певна теорія і завжди буде практика. Далі на цьому моменті дуже багато вчителів, експертів, тренерів розказують про себе. Проте у нас курс про маніпуляції, і я хотів би вам показати трохи закулісне життя оцієї всієї сфери, оцієї всієї діяльності. І на цьому слайді я написав, що слайд для маніпуляції, тому що саме так нами маніпулюють. Це працює. Ваша голова всередині, <laughs> ваш мозок повинен розуміти, хто я такий, щоб ви собі для себе прийняли рішення, слухати мене чи ні. Тому більшість людей так роблять акцент, так розказують свої регалії, так показують свої регалії під таким світлом, щоб в вашій голові не виникало запитань, а чому я маю слухати цю людину? А чому я маю вірити тому, що вона говорить? А чому і все тому подібне. Тому зразу от ділюсь з вами такою фішкою, щоб ви розуміли для себе. Завжди, коли людина показує кучу своїх регалій, розказує, яка вона, як скільки всього досягнула, більша частина там написана спеціально для того, щоб в вашій голові не виникало запитань, чому я маю її слухати. В цьому курсі я вирішив так не робити. Чому? По-перше, особисто я, коли маю намір щось вивчити, приходжу за якимись знаннями, я тримаю ціль на отриманні цих знань. Я сам несу відповідальність для того, щоб їх отримати. І хто буде викладати ці знання, для мене не є самим головним аспектом. Тому що неважливо, що людина скаже, яка вона там експертна і скільки в неї досвіду. Я сам це провірю.
використавши ті знання, яка вона, які вона мені дасть. Я сам це провірю, послухавши, подивившись на цей урок, на цей курс. Відповідальність на цьому на мені. Коли ви просто довіряєте тому, що вам розказують, тому, як вам показують, під яким світлом, ви повинні розуміти, що з тамтої сторони люди розуміють, що роблять. І перший крок до критичного мислення, я такий роблю сильний забіг наперед, проте мені дуже хочеться, щоб це був максимально практичний курс. Тому що ми в такій тонкій ніші, як зараз популярно говорити, працюємо. І основний навик тут буде тільки з нашою такою чесною, щирою взаємодією. Я буду показувати вам, де маніпуляція, де її зазвичай роблять. Проте мені потрібно, щоб ви пройшли цей курс до закінчення, тому що тільки тоді ви отримуєте весь комплекс, який дасть вам навик. Мені потрібно, щоб ви практикували. Тому, якщо ви хочете краще дізнатись про те, хто я, ось вам посилання на мій інстаграм, там з дві тисячі п'ятнадцятого року, за останніх вісім років, досить така немаленька хронологія мого життя, мої думки. І навіть читаючи оці мої думки, чи дивлячись якісь мої відео, ви зможете прикинути для себе, хто я такий, чим я займаюся, чи я говорю щось адекватне для вас, чи неадекватне, корисне, некорисне. В будь-якому випадку ви зробите якусь дію. І коли ви зробите цю якусь дію, насправді в вашому мозку відбудеться зміна. Ви зробите нову дію. Ви дивитеся цей курс трохи по-іншому, ніж він зазвичай по, по структурі йде у всіх інших там тренерів. І я хочу, щоб основою цього всього нашого, нашої всієї взаємодії була саме практика. Практика і чесність. Я вам буду показувати чесні маніпуляції, а ви е, чесно практикуйте. Тоді ми досягнемо того результату, про який ми домовлялися спочатку, про який я вам говорив і за яким ви прийшли на цей курс. Далі, після того, коли вам зазвичай розказують, яка людина крута, це все взаємодія на соціальний інстинкт, на ієрархічний інстинкт, і ви такі себе порівнюєте з нею, ну, людина, значить, щось там знає, щось там вміє, значить, послухаю її. І далі вам часто показують соціальний доказ, чому ця людина є таким експертом, про який вона розказала, чому ви потрібні, повинні слухати її і цей курс. Ну, знову ж таки, це маніпуляція, проте я вам скажу. Є один факт, яким я горджусь в своєму житті, в кар'єрі своїй, консультативній тренерській кар'єрі. Це відділ працівників чисельністю вісімдесят людей, В двох проєктах. Я як методолог вів дві топових онлайн-школи, і я створив в цих школах відділи супроводу учнів, кураторські відділи, які налічували в двох школах. В одній школі було п'ятдесят людей, в іншій школі було тридцять людей. Одночасно це було вісімдесят людей, і ці всі люди працювали безкоштовно. Розумієте, про що я? Про мій навик взаємодії з людьми, про мій навик давати людям те, що вони хочуть, окрім грошей. Ви усвідомте, вісімдесят людей працювало не місяці навіть. Вони працювали більше, в одному відділі більше року, в іншому відділі більше трьох років. На безкоштовній основі. Була побудована система прийому, сприйняття, взаємодії, навчання цих всіх людей. Так, цим людям була, давалася нематеріальна вигода, тобто не фінанси як оплата, а було навчання, була взаємодія, були тренінги. Проте я хотів би розказати вам цей соціальний доказ як моя навичка управління людьми, взаємодії з людьми, розуміння людьми. Тому що більшість людей думає, що це неможливо. Більшість людей переконані, що безкоштовно ніхто не працює. Більшість людей переконані, що е, якщо я не дам людині грошей, то ніхто не буде на мене працювати. І насправді це не так. І ці люди, які з вами починають працювати за якусь ідею, за якусь більшу ціль, насправді набагато корисніші вам, насправді набагато прихильніші до вас, насправді набагато краще розуміють вас, взаємодіють з вами, тому що ви дали їм щось важливіше за гроші. І от коли ви зможете розуміти людей так, щоб пропонувати їм щось набагато важливіше, ніж фінанси, ви зможете круто взаємодіяти з людьми, ви зможете круто комунікувати з людьми, ви зможете вивести свою комунікацію і рівень розуміння людей на, на нереальні рівні. Ось такий у мене соціальний доказ, яким би я хотів би поділитися з вами в рамках цього курсу. вісімдесят людей, два відділи кураторів в двох топових школах, які працювали безкоштовно. І це без маніпуляції. Далі я вам розкажу, в чому була різниця. Це була домовленість з цими людьми. Це не були обмани, це не були якісь закручені схеми і махінації. Це просто за рахунок вміння взаємодіяти з людьми, за рахунок вміння комунікувати з людьми, за рахунок вміння давати людям те, що вони хочуть. І в першу чергу бачити, що вони хочуть, і задовольняти ці їхні потреби.
Отож, йдемо далі. Як буде проходити наш курс? <laughs> Щоб навчитись захищатись від маніпуляцій, потрібна практика, практика і ще раз практика. Звичайно, буде теорія, звичайно, я буду вам розказувати е, такі тонкі моменти, які вам потрібно буде зрозуміти. Проте е, саме вдале, вправне вміння користуватися вашими сенсорами, очима, вухами, відчуттями, внутрішніми кінестетикою, е, дозволить вам навчитися захищатися. В першу чергу ми будемо вчитися захищатися на цьому курсі. Тому відразу до практики. У мене немає домашніх завдань, я нікого ні до чого не заставляю. Я переконаний, що всередині кожного з вас є внутрішня відповідальність, є таке внутрішнє розуміння і внутрішня правда, і внутрішня чесність, за якою ви прийшли сюди. І коли ви прийшли вже на цей курс, то практикуйте. Я даю пропозицію для практики, щоб ви виконали завдання. Хочете халявити – це вам не корисно. Хочете просто подивитися цей курс як цікаву якусь інформацію, вона вам нічого не дасть. Не тратьте свій час, не знецінюйте мій час. Зробіть практику. Зробіть практику і отримаєте результати. І як бонус отримаєте задоволення собою. Згадайте, як ви себе відчуваєте, коли ви зробили щось нове. Ви довольні собою. Сьогоднішній день пройшов не просто так. Ви взнали щось нове, ви навчилися чомусь новому. І саме перша моя пропозиція для практики для вас. Дайте собі відповіді на ці запитання. Для чого ви проходите цей курс? І що ви хочете, щоб було після того, як ви пройдете цей курс? Можливо, коли ви прочитали ці запитання, ваш мозок такий: та все понятно. Проходжу курс, подивитися, та запитання, деяке завдання відповів, та й все. І це буде максимально неадекватне вирішення даної практики. Це буде максимально привична ваша поведінка. В вашій голові є така лінива мавпа. Лінива мавпа, яка не хоче, щоб ваш мозок напрягався. Проте, якщо ви справді задумаєтеся над цими запитаннями, ви зможете побачити їхню глибину. Проте глибина завжди дає вам результат. Навіть якщо ви практикуєте просто глибинне мислення, глибинне мислення – це пошук. Це пошук, це такий націлений, сфокусований процес обробки інформації. Вроді би і запитання загальне, для чого я проходжу курс. Хочу, щоб мною не маніпулювали. Що я хочу, щоб було після курсу? Хочу, щоб мною не маніпулювали. Це знову ж таки поверхневе виконання завдання. Справжнє, чесне виконання завдання Це коли ви опираєтеся на істинні причини. Це коли ви копаєте туди всередину себе і знаходите момент, коли вас обманули. Вам набрехали, і вам після цього було боляче, тому що набрехала близька людина. І я підозрюю, що дехто з вас дивиться цей курс для того, щоб більше не відчувати цієї болі. Коли вас обманули, ви насправді не хочете її відчувати. І тому десь глибоко в підсвідомості шукаєте якісь джерела, шукаєте якісь інструменти, щоб захищатись від маніпуляції, від брехні. Можливо, кимось з вас маніпулюють, також близькі, постійно управляють вами, і ви відчуваєте внутрішнє відчуття подавленості, несправедливості, образи, агресії, можливо, роздратування. І, можливо, ви прийшли на цей курс, щоб не відчувати цього. Я не знаю. Я підозрюю, що для когось це може бути корисно. Опираючись на статистику свою роботи з людьми, я розумію, які там внутрішні болі. Проте я не знаю, яка конкретно у вас. Дізнайтесь. Справді собі знайдіть відповідь, для чого вам захищатися від маніпуляцій. Щоб що? Це перше. Друге, можливо, друге запитання, можливо, вам здається очевидним, дуже близьким і навіть подібним. І всередині вашої голови внутрішній діалог може видавати таку помилку. Ну, що я хочу, щоб було? Ну, пройду курс, подивлюся, що там на курсі, тоді вирішу. Ще одна дуже глючна ідея. Якщо ви так відноситеся до вивчення інформації, якщо ви так відноситеся до свого життя, я вас запевняю, вами багато де маніпулюють. І в першу чергу ви самі себе постійно обманюєте. Тому що проживаєте життя на інстинктах, проживаєте життя на імпульсах. І коли ви проживаєте оце своє життя на інстинктах і на імпульсах, у вашому житті немає фокусу. Якщо в вашому житті немає фокусу, ваше життя розфокусоване. І якщо подивитися на розфокусоване життя, ефективність його максимально мінімальна. Ви не досягаєте своїх цілей, ви не задоволені собою, у вас постійно до себе куча претензій, ви не отримуєте таких результатів, які би хотіли отримувати. І практика оцих простих відповідей вже трохи сфокусує вас. Вона збере ваш внутрішній фокус уваги і заставить направитися там всередині, пошукати, що ж має бути такого, який результат я повинен зробити, Це ваша відповідальність. Ми зазвичай від неї втікаємо, ми не хочемо цієї відповідальності. Проте, якщо ви її знайдете, то результат на курсі буде. Тому внизу під цим відео є поле для того, щоб ви написали відповіді на ваше так зване домашнє завдання. Пропозиція для практики за вибором, проте, якщо ви дивитеся цей курс, якщо ви хочете результати, то зробіть це завдання і напишіть відповідь на цих два запитання внизу під цим відео. І до зустрічі у другому уроці, де ми будемо детальніше розбирати вже наші фундаментальні поняття і говорити про маніпуляції. Гарного часу!